І новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив свою цілковиту підтримку Майку Джонсону на посаді спікера Палати представників. У своїй соціальній мережі Truth Social переможець виборців назвав Джонсона працьовитою та релігійною людиною. Він робитиме правильні речі, і ми продовжимо перемагати, наголосив Дональд Трамп. І, як зазначає видання The Hill, публічна підтримка президента може стати ключем до перемоги Джонсона. Нагадаємо, що голосування із приводу нового спікера Нижньої палати Конгресу має пройти цієї п'ятниці. Будемо стежити за цим, тому що ми ж прекрасно розуміємо не тільки обрання Дональда Трампа, але і всі персоналії у його команді мають значення. Ну а далі будемо говорити про попередні перемовини між собою, налагоджування різноманітних зв'язків між Сполученими Штатами та Росією. От бачите, навіть в цей момент ми переходимо до Росії, яка оприлюднила свої чергові заяви. Отже, нині Росія не має наміру брати участь у другому саміті миру, навіть якщо отримає офіційне запрошення. Про це в інтерв'ю ворожому агентству ТАСС заявив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. За його словами, наша країна прагне запросити російських представників лише для того, щоб висунути Москві якийсь ультиматум. І ще Лавров вважає, що Київ не відмовився від мети витіснити війська Російської Федерації на українські кордони 1991 року.